е, Орбана, е, е, ну там троянським конем вже називали, я його називаю, знаєте, українське прислів'я, що, що паршива вівця псує всю отару. Називаю його угорським Лукашенком. Тобто, коли він ставить інтереси своєї країни, я нагадаю нашим глядачам, що більшість угорців, не переважно, але більшість угорців на боці України і все прекрасно розуміють. А, але е, він ставить інтереси своєї країни Угорщини е, нижче, ніж свої власні політичні інтереси. Тобто, живи сьогодні, а там якось, знаєте, або а, Ішак здохне, або там, я не знаю, або, або Падішах.
Падішах, падішах помре.
Тобто він фактично на сьогоднішній день вже увійшов в такий вузький коридор а, разом з Путіним, з якого для нього немає виходу. Він практично, якщо на сьогоднішній день припинить блокувати якісь рішення, то ну, насправді він зійде з радарів і е, шантаж його практично не вдалий. Він далі е, фактично знаходиться вже е, все більше і більше в залежності від Путіна. Він зараз насправді зацікавлений в тому, щоб Путін виграв.
То, звичайно.
Тому що інакше йому все нагадають. А так він може зіграти. Дивіться, я там, ми з Трампом, там, або там, не знаю, там, ми з Ле Пен, ми, там, ми за мир, ми проти того, щоб підживлювати цю війну, ну і таке інше. І потім, щоб сказати, дивіться, от, знаєте, за моє жито мене побито. Дивіться, от ми не надавали Україні зброю, вона там умовно програла, не дай Боже, ну як він вважає, і він хоче разом з Путіним. І дивіться, ми досягли миру. Якою ціною? Ну це ж не Угорщиною насправді, а ціною України. Нагадаю нашим глядачам, що вони вже визнали, що вони до двадцять четвертого числа вони підтягнули свої війська до українських кордонів.
Так.
Те, що вони кажуть, що воно не було пов'язано, як воно не було пов'язано, якщо воно було, вибачте, приурочено.
Я хочу нагадати, щоб не перед останнім світовим лідером, який бачив Путіна перед вторгненням, був якраз Орбан.
І зараз, дивіться, і дивіться, є, є насправді е, ставлення, наприклад, до е, фактично токсичного Лукашенко.
І чи передостаннім?
Хто до нього прилітає з розмовами? Прилітає той самий Сіярто.
Сіярто.
Зверніть увагу, що, наприклад, та сама Угорщина, ну, от можна сказати, що вони там якось мають проблему з Україною, а до Швеції які питання у них? Угу. Чому Орбан і Сіярто блокують е, рух Швеції до НАТО? Що там, в Швеції ухвалили закон, який е, ущемляє е, шведських угорців? Чи я, я не знаю. Чому, до речі, вони не, не протестують проти того, що знищується практично національна ідентичність ханти-мансійців? А насправді найближчий народ до угорців – це ханти і мансі. Що там, все нормально зі школами?
Там питань нема. Тобто він фактично на сьогоднішній день грає то, таку роль, підспівуючи практично, практично Путіну. Знаєте, колись він грав таку гру, є українське прислів'я «покірне теля двох мам» все. Ну так, Лукашенко, пам'ятаєте, у нас на Чернігівщині казали, от також молодець, і там, і там гроші отримав. Покірне теля двох мам може стати недовго. Тому що рано чи пізно все ж таки доведеться якось іти до Путіна, якщо говорити про Лукашенка, а потім до Орбана. І там вже, вибачте, бить на підсосі. А те, що він зацікавлений, ну тут зрозуміло. Ми з вами говорили би так про Угорщину, якби не, не такого роду шантаж і політика. Він один з бенефіціарів. Він показує своїм громадянам, знаєте, вибачте за термінологію, але вона е, присутня зараз е, через російську окупацію, в тому числі в нашому дискурсі, знаєте, він бикує. Він показує, дивіться, от я можу так от робити. І декому з угорців подобається. Да, Орбан мені не подобається, але ж про Угорщину говорять. Він отримує політичні дивіденди, він отримує економічні дивіденди. Ви ж не, ви ж розумієте, що цей Росатом, ну, скажімо, отримує прибутки і ділиться з ними не тільки політично, а й в тому числі економічно з цими угорцями. Угорщина отримує газ і нафту, не дивлячись на ембарго Європейського Союзу і скорочення на п'ятнадцять відсотків ці зобов'язання. Ми маємо єдину країну, яка не дозволяє своєю територією став в Україну зброю отримувати, маючи спільний кордон. Ми маємо розуміти, що оці насправді люди, які проживають на території України, яких насправді обмежує Орбан, тому що не отримуючи е, фактично освіту українською мовою, вони якраз позбавлені права е, можливості займати певною мірою державні посади. Тобто всі ці, насправді, європейські норми, до яких апелює Орбан щодо е, освіти і таке інше, вони якраз е, проти того, щоб не було сегрегації і е, деяких речей обмеження прав. Але він насправді йому пофіг, тому що цих людей потім він бере на автобуси, привозить, і вони за нього голосують, бо він, бачите, відстоює їхні права. Тому він політичний спекулянт, тому Угорщина фактично є троянським конем. Але що з нею робити? Ви знаєте, якщо ухвалити рішення щодо того, щоб двома третинами ухвалювалося рішення в Європі, ну, в Європейському Союзі, проти цього будуть в тому числі наші партнери, в тому числі Польща, в тому числі країни Балтії. Тому ми маємо розуміти, що деякі рішення, якби не позиція Польщі і країн Балтії, то деякі рішення було би проголосовані, в тому числі, ну, певною мірою і проти наших національних інтересів. Пам'ятаєте, хто відстоював, наприклад, низьку ціну, низький рівень цих обмеження стелі для російської нафти. Там же ж хотіли ухвалювати рішення набагато більше, ніж шістдесят. Країни Балтії і Польщі, вони були в меншості. Якщо дозволити, наприклад, голосувати більшістю, то я не переконаний, що всі рішення так званої Старої Європи будуть на користь України. Ми маємо розуміти, що та сама Ле Пен, яка недавно визвала, визнала, проте, сказала, верніше, що Крим є частиною Росії, вона там нібито була на референдумі, все це знає, ну, верніше, її представники були. Ми маємо розуміти, що сьогодні її рейтинг більше, аніж у Макрона. Ми маємо розуміти, що в Європі не все так е, просто, як нам хотілося би це розуміти. Тому е, це бачити. А, на жаль, не ми голосуємо за президента Франції, не ми голосуємо за, е, ну, в тому числі за лідерів е, Угорщини. І тому, насправді, Орбан сам собі скорочує можливості, але вийти з цього коридору він не зможе. І наостанок, вибачте, я не можу не сказати, я, звичайно, не хотів би тих речей робити, я міг би говорити про, знаєте, Тріанонський договір, я міг би говорити про цей шалик на, на шию Орбана, на футбольним, де там так, так звана Велика Угорщина, яка не тільки України стосується, і Словаччина, і Румунії.
Велика Угорщина.
Я не хотів би говорити про Сіярто, де він також там мапи розповідає про те, що там Угорщина втратила. Я не буду говорити про фантомні болі. Я нагадаю те, що ми можемо нагадати угорцям. Трагедію Корюковки. шість тисяч сімсот людей, це в сорок п'ять більше, аніж в Хатині, в сорок два рази більше, аніж в Лідіце, і в дванадцять разів більше, аніж в Орадурі французькому. Було страчено, було вбито і спалено українців, спалено угорськими жандармами на території Чернігівщини, в селі Корюковська. Це вже зараз містечко. І якщо Орбан хоче нагадувати про історію, то нехай він не забуває про той бумеранг, який може йому повернутися.
Знаєте, ну, я розумію, що цей принцип дві третини не, не буде підтриманий, але от гіпотетично, і ці ж проблеми можуть, чесно кажучи, бути поволі не тільки з Орбаном, тому що ми не знаємо, яка буде політична географія Європейського Союзу. Да, рейтинги Ле Пен ті ж так, дуже далеко ще до, до виборів президента Франції, дуже далеко ще. Але ну, ці рейтинги там зростають. Вона дозволяє навіть зараз собі, да, трохи вже оклигала після поразки, да, так подивилася, не добувають її наче. Так, хоча там мова йшла свій час у Франції про можливе кримінальне переслідування через ці російські гроші, а, і кредити з російських банків для її політсили. Ну, тобто не добувають, не чіпають. О, можна висунутися, знову сказати, що Крим, це я цитую її, що Крим – це Росія. Вона так сказала, буквально от вчора була ця заява, що це, це все окей. На, і це не маргінальний політик, це людина, яка зайняла друге місце на виборах президента Франції. Я хочу нагадати. Тобто, я не кажу про менші країни зі своїми проблемами. Не?
М, Тому ну, то, там можуть бути і назрівати такі процеси, але навіть зараз формально немає е, ніякої процедури виключення країни з Європейського Союзу. Просто як остання якась, е, знаєте, така червона кнопка. На, зараз нічого неможливо зробити, немає, ну, жодних можливостей для того, щоб хоча б пригрозити застосувати такий інструмент. Тому так і, е, вибачте, на... <clears throat> Не, не, не буду казати це слово навіть в, в цензурному вигляді, ну так себе поводять, такі як Орбан. Тому що знають, що нічого їм не буде, що не можна закрити вільні ринки. Так можна лишити Угорщину без е, грошей Євросоюзу, які насправді для неї дуже важливі, на, але не можна лишити Угорщину без російських грошей. Що б вона не робила? Що б вона не робила далі, неможливо її виключити, застосувати бар'єрні якісь санкції до країн Європейського Союзу, застосувати якісь режими би митні, на все. І тому він поводить себе, ну, як такий нахаба, дивлячись на всіх, каже, а що ви мені зробите? А що ви мені зробите? А нічого. Тобто, ну, це ж треба якось переосмислювати, тоді, мені здається.
Треба, і зараз іде процес переосмислення. Е, насправді, те, що зробив Путін, е, воно стало тригером для дуже багатьох речей. Тектонічні безповоротні зміни відбулися в світі. Але ми зараз, хоч і всередині процесу, треба робити спеціальні передачі, щоб ми з вами обговорювали, ну, не в інформаційному такому порядку, коли є готові рішення, а, знаєте, напрацюванні цих відповідей. Тому що, ну дивіться, критикуючи Європу, наприклад, що вона там не вводить ембарго, ми ж маємо розуміти, що те, що не пішло в Європу, піде в Індію і в Китай. Ну, ми маємо розуміти, хто є конкурентом Індії і Китаю на третіх ринках. Європейські і американські компанії. Звідси виявляється, виявляється той самий вплив на ту саму Бразилію, коли Лула да Сілва розповідає про те, що можна Крим віддати. Звідси ініціативи Південно-Африканської Республіки, коли, не дивлячись на те, що всі розуміють, що Росія на нас напала, але мирні плани пропонують Україні. Тобто Росія напала, а пропонують і певну міру компроміси нам. Але ж вони голосують в той самому ООН, вони голосують європейські країни в тому самому е, до недавнього часу в О Б С Є, де рішення ухвалювалося консенсусом, і вони не могли пройти спільних рішень. Ми маємо розуміти, що Росія насправді, як до того Радянський Союз впливала на всю світову систему, фактично входячи во всі найвищі і найлегітимніші структури в світі. Бо вони склалися за підсумками Другої світової війни, в якій Радянський Союз, а потім Росія, як наступник, також певною мірою формально, але не юридично, ніхто не підтвердить тобі, на підставі чого вона знаходиться в Радбезі ООН в якості постійного члена, немає навіть, вибачте, папірця в секретаріаті ООН вам не дадуть. Але насправді Ну, вона туди входила на правах країни-переможця, а всю світову систему безпеки формує переможці в тій війні, яка певну міру поміняла ситуацію у світі. Тому ми починали з вами з Рамштайна. Тому за підсумками цієї російської агресії, цієї війни буде також пул переможців. І в неї буде Україна і наші союзники і партнери. Нарис намальовується нам там в Рамштайні, там ми бачимо зараз, яким чином Україну підтримують інші країни. Тут або-або. Третього не дано. Не може бути нейтральним, коли п'ятеро б'ють одного. Сказати, що та вони тут у нас це хулігани з обох боків, це значить стати на, на бік тих, хто б'є, а не тих, кого б'ють. І тому насправді ми маємо розуміти, що світ ну, більш глобальний, ніж ми хотіли би розглядати в простих причинно-наслідкових зв'язках. Це описується там нелінійними рівняннями, це описується багатьма такого роду процесами, коли ми можемо говорити про те, хто програє, хто виграє. Але все ж таки це не автоматично робиться, а залежить від того, від тут і зараз ситуації. І е, треба мислити глобально, діяти локально. Ну, ми не можемо там впливати на сьогоднішній день, припустимо, на е, ту саму Бразилію безпосередньо. Треба з ними говорити, правильно запросити, щоб він приїхав. До речі, жест, що з ним не зустрілися, це позитивний жест е, з боку України. Тому що він хотів зустрітися і запропонувати мирний план. Не треба, тому що проекти рішень, е, вони узгоджені мають бути. Не може говорити з тією людиною, яка хоче, щоб домовлялися е, українці з тими, хто є агресором. Тому, насправді, на сьогоднішній день ситуація кардинально змінюється, але рішення вони будуть за підсумками, за результати цієї війни. Угорщина буде серед тих, хто програє. Тут в мене немає сумнівів. Поки вона спекулює, ну, тут же ж питань немає. Ми з вами говорили, що в цей тунель вона увійшла. Єдине, що, знаєте, я люблю такі образи. У Дюрренматта є оповідання «Тунель». Насправді це тунель, це прірва, в яку вже влетів той потяг, в якому Орбан їде разом з Путіним.
Дякую. Дякую. Дуже вам дякую, пане.